Коли починається доба за Біблією? Цікавий факт, про який мало хто знає, доба в Біблії починається не о дванадцятій годині ночі. Яка різниця, скажете ви? А я поясню. Якщо вам важливо дотримуватися повелінь Бога, то ви будете прагнути відділити один особливий день для Бога, як і сказано в четвертій заповіді. Але з якого часу по який його потрібно святкувати? Коли потрібно зупинити свої повсякденні справи? А до кінця цього відео я скажу вам точний час початку доби, як це встановив сам Бог. Пропоную разом дослідити це питання. Отже, якщо відкрити перші сторінки Біблії і почитати, як Бог творив нашу планету і навіть формував час на нашій землі, то ми побачимо, що кожну добу творіння він підсумовує так. І був вечір, і настав ранок, день п'ятий. Тобто Бог виділяє початок першої частини доби і початок другої частини доби, вечір і ранок. Таким чином, доба починається не зранку, а ввечері. Ось ще одне підтвердження цієї думки в книзі Левіт. Від вечора до вечора святкуйте вашу суботу. Ну, у нас сьогодні астрономічна доба теж починається нібито ввечері, о дванадцятій ночі. Але Біблія, звичайно ж, дає точніші факти щодо цього питання. Свого часу Неємія, який керував відбудовою Єрусалиму за кілька століть до нашої ери, намагався повернути і духовну спадщину Ізраїля, яку вони втратили, і навернути народ до біблійних принципів. І якось добряче насварив ізраїльтян за те, що вони в суботу організовували базари, продавали, купували. І ось які були його повеління у зв'язку з цим. І сталося, як тільки заступили тіні над єрусалимськими брамами перед суботою, то я звелів і позачиняли брами. Заступили тіні перед суботою – це коли вечоріє. Відповідно, суботня доба починалася з заходом сонця. І Новий Завіт підтверджує таку думку. А як звечоріло, коли заходило сонце, то приносили до нього всіх недужих. Тут мова про суботу, коли, як вважали юдеї того часу, не можна було зцілювати людей. І вони чекали, поки зайде сонечко в суботу, щоб принести своїх хворих, щоб Ісус їх зцілив. Він, звичайно ж, вчив їх правильного виконання суботи, за що його добряче критикували фарисеї, ну, але мова у нас сьогодні не про це. Тож, якщо вірити Біблії, доба починається з заходу сонця. Відповідно, біблійна субота починається в п'ятницю ввечері, коли зайшло сонечко, і закінчується в суботу ввечері, знову ж таки, з заходом сонця.